Ми сьогодні познайомимось з фантастичними звірами, яких намалювала українська народна художниця Марія Примаченко. На нашій планеті Земля є країна, її ім'я Україна. Саме тут, в далекому тисяча дев'ятсот дев'ятому році, народилася Марія Аксентіївна Примаченко. Народилася вона в невеликому селі Болотня, що на Київщині, серед широких ланів, мальовничих садів. У дитинстві Марійку спіткала хвороба, яка давала знати про себе все життя. У Марійки були вражені ніжки, їй було дуже важко ходити, тому вона не мала можливості грати з друзями, бігати, стрибати, ходити до школи. Вона багато мріяла. Порятунком для неї стали фантазія і талант. Марійка малювала яскравий, фантастичний світ. Творчість у родині Примаченка була в пошані. Батько був теслею, мати найкращою майстринею з вишивки на селі, а бабуся створювала віртуозні орнаменти на писанках. Марія Примаченко створила свій власний казковий фантастичний світ звірів, птахів, квітів. Малювала вона простими знайомими нам фарбами, гуашшю та акварелью на великих листах ватману. Давайте поближче познайомимося з роботами Марії Примаченко. Сьогодні ми познайомимося з її фантастичними звірами. Знайомтесь, цей звір спустився з гір. А це кукурудзяний кінь у космосі. А такого казкового, усміхненого, доброго лева ви більше ніде не зустрінете. Його придумала Марія Примаченко. Подивіться на його очі, вуса, квіти на боках. Він неймовірний, як і оцей червоний кінь з крилами, з птахами серед поля жовтих тюльпанів. Погляньте на цю пару неймовірну. Бик і ворона немов приїхали до нас із Мексики. Яке вбрання, який капелюх, фантастика! А цю дивну птаху Марія Примаченко назвала Кочубарочка. Вона давала назви всім своїм роботам, ще й коротенькі віршики придумувала. Знайомтесь, синій бик, дуже люблю цю роботу. Подивіться, який він красивий, в короні, з бородою, прикрашений зірочками. А поряд фантастична ягничка гуляє, ще й бичок-третячок. А цей звір спіймав пташку. Подивіться, в яких він чоботях.
Розгляньте уважно цього рожевого лева в квітах, соняхах. Ще один бик гуляє. Подивіться, які яскраві фарби, чисті кольори. А цей звір, наче професор, в окулярах, розумний, мудрий. А цю роботу Марія Примаченко підписала так. Захотів слоник бути моряком. Всіх своїх звірів Марія Примаченко щедро декорувала елементами, квітами, листячком, ягідками. Часто Марія вдягала своїх фантастичних героїв як людей. Погляньте на цю пташку у горосі. І віночок, і намисто, і фартушок, і спідничка з мереживом. А ця голубка отримала в подарунок від Марії Примаченко вишукану вишиванку, які візерунки. Фантазія Марії вражає. Подивіться, як вона намалювала корову, ще й підписала. А корова ось така дає сто літрів молока. За своє життя художниця створила понад шістсот п'ятдесят робіт, на яких зображені чарівні тварини, квіти та сюжети із сільського побуту. Фантастичні птахи та звіри Марії в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році потрапили на першу міжнародну виставку в Парижі. Вони були нагороджені золотою медаллю. Марія своїх казкових звірів оживляла, дарувала характери, є сумні звіри, є сердиті, добрі. Як на портретах можна прочитати емоції, здивування, радість, зацікавленість, спокій. Марія Примаченко ділилася своїми секретами, своїм досвідом, навчала дітей малювати. В різних музеях України і світу проходять виставки робіт Марії Примаченко. Зацікавленість її творчістю тільки зростає. Кожна картина, наче ілюстрація до казки. Давайте ми з вами спробуємо намалювати, придумати свого фантастичного звіра. Будемо вчитися у Марії Примаченко. Відпустіть на волю свою фантазію. Придумайте такого звіра, якого немає в житті, а тільки у вашій уяві. Подивіться, як ми малювали, вирізали, фантазували на уроках мистецтва в школі «Світанок».
Ми малювали фарбами і кольоровими олівчиками, вирізали, клеїли, робили аплікації, створили великі колективні роботи для виставки в художньому музеї. Якщо вам цікаво, як ми це робили, напишіть в коментарях, і ми створимо відео про те, як ми малювали фантастичних звірів, як ми навчались у Марії Примаченко. Дякуємо, друзі, за увагу! Маємо надію, що наше відео буде корисним. Запрошуємо підписатися на наш канал, підтримати нас вподобайками, коментарями. Зустріч для вас підготувала Маріанна М'якенька і учні школи «Світанок». До нових зустрічей, друзі! До побачення!